Соплі повитирати. Мої вітання, шановні друзі, і це третій день на кризі. Результат ось такий.
На двоїх.
<laughs> Коля, скажи, ти задоволений рибалкою?
Не совсем. Не все поняв сьогодні, бля. Вообще нічого почти.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Якби знати, скільки. Ну, саме прикольне, це <laughs> слухати руганину Ярослава, яка буде закрякана, коли у нього щось обрізало. Оце вообще капець.
Я не матюкаюсь.
Він крякає.
Ну і ви зараз це все побачите. Приємного перегляду. Ого. Ого. Оце він. Блін, я опять матюкнувся, вибачте. Коль. Загойдаємо. Ми його загойдаємо. Треба його загойдати. Гойдаємо, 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 гойдаємо. Опа! Є. Є, є, є. Іди сюди. Нормально. Ех, ти дрібнота. Ей. Давай чеши звідси, щоб я тебе не бачив. Так. Нова луночка. Тут трішечки більша глибина. Пальці мерзнуть. Мороз невеликий, але є. Так. Ну давай. Що нам ця лунка? Так, камеру поправлю. Що нам ця лунка скаже? Поїхали. Гайдаємо, гайдаємо. Опа! Одразу, одразу бачили? Зупинка, ну такий. Такий. На наздоганялочку взяв. Це не наш розмір, давай шуруй звідси, щоб я тебе не бачив. Так, що нам ця лунка скаже? О, тут ще глибше. Це добре. Ну, не сильно, але трошки глибше.
Угу. Є дно. І поїхали, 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 поїхали. Давай, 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 давай. Там така смакота. Давай, давай, їж. Оп, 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 оп. Є. А, оце клювання, клас. Клас, клас. Іди сюди. Іди сюди, там. Давай. Ну такі. Ну що ви такі ніякі? Що ви такі дрібні? Ну, будемо шукати зараз щось більше, я не знаю. Чеши давай. Давай, пливи звідси. Ну, ніяк не клюють більше, не знаю я вже що робити. От такого от вони тут всі розміру. Таке враження, що більших нема, але я впевнений, що є. Я більш ніж впевнений, що є. Ну нічого, зараз спробуємо щось ще більше. Не може бути такого, щоб одна дрібнота. Ух ти. Бачили, яке клюваннячко? Угу. Клюваннячко трави. Взагалі-то клюваннячко було, як на мене. Трава так не може клювати. Так, ну що, ставимо балансири, погнали. Який поставити? Та, мабуть, цю натуралку. Вона мені дуже подобається. Виглядає реально як мальок. Та відчіпляйся вже. А, господи. Оце так завжди. Хочеться якомога швидше, а виходить якомога повільніше. Все, зачиняємо швиденько, швиденько, швиденько. Що тут по глибині у нас? Ну, така собі глибина. Ну, побачимо, може буде клювати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ух ти! Нормально. Оце молодець, іди сюди. Клюваннячко таке впевнене. Гачки гострі, сів класно. Нормально. Давай швиденько, поки гаряча лунка.
Так, та не чіпляйся мені за пальці. Давай, пірнай вже. Поїхали. Що нам ще ця лунка скаже? Ага. Ну все, приїхали. Як правило, після такого це тільки лунку міняти. 2, 3, 4, 5, 6. Опа, клюваннячко. Бачили? Було клюваннячко, було. Є він там, є. Є він там. Щось знову зачепив. Ну, давай. Ні. Ай, ну ні, так ні. Будемо шукати далі, коротше. Коля тягне щуку. Коля, давай.
Ну, така невеличка.
Пручається?
Ну, я не даю, в мене ж там неізвісно, як вона взяла, судя по откусам. Невеличка. Просто жалко буде балансір. Ну, диви, вона бацнута, тобто щось її хавало.
Хтось її вже їв.
І в піявочках вон.
Ага.
Вон ще одна піявочка.
Мотиль можна збирати.
<laughs>
І балансир.
Взяла, буцнула добре.
Угу. Давай.
Юрило, дякуємо за клюваку.
Отак.
Пливи.
Молодець, вітаю.
Спасибо.
<laughs> А ось що потрібно робити з кригою для ефективного пошуку активного окуня. Просто лунка на лунці. Так. Окунь є, тому одразу ставимо точечку. Показую, як це робити. Беремо ось ми на карті, бачите? От, оце ми. Натискаємо сюди. Ось. Зберегти. Вибране. І пишемо там окунь, балансир.
Там 9 грудня. І будь-яку іншу інформацію, яка вас цікавить, ви сюди занотовуєте. І у вас є своєрідний щоденник рибака прямо на карті. Сюди також важливо зазначити буде температура води, але оскільки ми на кризі, то і так ясно яка. Все. І у нас стоїть точка, де ми спіймали нашого окуня. І таких точок ставите, і потім ви приходите на рибалку, вже ходите по точкам, не гаєте час. Так що беріть на озброєння. Точнісінько так само дивимося, відкриваємо вид з супутнику і дивимося, де у нас була влітку трава. І йдемо, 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 йдемо. І виходимо на кордон трави і глибини. І це, як правило, найбільш перспективна ділянка. Ось такі лайфхаки. Головний секрет в ловлі щуки – це, ну, на балансири, ясна річ. Це кількість лунок, друзі. Треба робити дуже багато лунок, якщо ви хочете ловити її на баланси. Чим більше лунок, тим більше шансів, що ви спіймаєте щуку. І причому там більше 5 підкидів точно я не раджу робити. От просто сенсу нема. Вона, якщо є, як правило, бере з першого, з другого або з третього вже рідше. Оце, що я зараз роблю, це вже таке. Не треба цього робити. Треба далі швидесенько йти і користуватися тим, що вона зараз харчується. Тому що невідомо, коли вона припинить харчуватися. Так, що тут по глибині? Глибина є. Поїхали. Раз. Оп, одразу. Бачите, після першого ж підкиду. Є. Отак. Ну, невеличка. Невеличка. І взяла за самий край. От я люблю, коли так бере. З нею можна швиденько поратись і відпускати, тому що... Причому взяла так. Ось така от вона. Невеличка. Щіповка, я б сказав би. Щука дрібна, але клювання у неї це просто щось, ну, неймовірне. Зараз зробимо світлину на пам'ять і будемо відпускати.
Все. Щука сфотографована. Давай, чеши, підростай. Поклич маму. От так. І треба ж обов'язково мене водою обляпати. Ну нічого. Сподіваюсь, вона покличе когось. Когось, наприклад, бабусю. Було б чудово, взагалі прекрасно. Це що ще таке? Там якась дровиняка, по-моєму. Угу. А відбити баланс можна завдяки нашому відбійнику. Десь я там потрапив в якусь дровиняку. Угу. Не виходить. Зараз буде лайфхак номер 2. Якщо у вас не виходить відбити баланс, то потрібно зачепити гачок. Беремо наш монофіл, тут одягаємо і гачечок встромляємо сюди, ось таким чином. І зараз буде чудо. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Супер. Все. Балансир врятовано. Такий відчеп недорого коштує, там 50 гривень. Але він економить значно більшу суму.
Хороший. Ну як хороший. Крупнее, чем вчора, блядь.
А ну.
Да. Ну,
О.
крупняк, блядь. Я думал, крупняк.
Красава. Так, зробив швиденько ще 10 лунок. Давайте перевіряти. Так, що тут по глибині у нас? Нормально, така сама глибина, поїхали. Я ж кажу, як правило, 2-3 підкиди, все. Можете йти далі сміливо. Так, це у нас четвертий вже. 5. Ну, рідко. Рідко буває таке, що вона бере там після шостого чи після сьомого. Як правило, одразу от вона клац. О, є! Йо! Та! Капець. Ну, це просто катастрофа. Дивіться. Все. Нема балансу. Відгризла. Скотиняка така, ну.
Скотиняки!
Як же вона мене вже дістала. І у Колі вже відгризла два. Ну, що робить? В'яжемось заново. Щука вкрала балансир. Добре, що є ще один. Це, до речі, Ностром. Ностром 26 мм. 4 грами важить. Прикольний баланс. От. У нього така фішка. Бачите, як? Фішка в тому, що дуже зручно змінювати трійнички. Підвіски, кому як подобається. Імітує таку малька. З лускою. Очі. Прикольний. Так. Якби він ще щуці не подобався, було б взагалі чудово. О, непоганий. Непоганий розмір. Угу. Тюлька. От її окунь і валить. Браконьєр.
Так и есть. Я с хорошими намерениями. Я тобі он сейчас лунку подкормлю.
О, тут якийсь тузик бігав чималий. А поруч ще один. Цей навіть більший. І побігли кудись. Ну, коротше, щука відкусила останній балансир. Тому зараз зробили коротеньку вставку з флюра 0,43 і будемо ловити щуку. І сподіватися, що вона клюне. Коля ввалив щуку.
Ну, валив, валив, сильно звучить.
Давай показуй.
Вона, наверное, трошки крупніша, ніж те, що нам обично клює. Ну, давай.
Ну.
Щас, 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 щас. У нас просто немає металлического поводка, поэтому ми з нею трошки ніжнее, акуратнее. Бо нас сьогодні вони пограбили дуже хорошо на двоїх.
О, так це ж.
По сравнению з тим, що у нас було, це крупняк уже.
<laughs>
Так, що це в неї? Якась ранка. Тут чистенька.
Ну, то це от.
Угу. Ну, це тут зубов. От такої же, небось.
О, а бере нормально.
Да, взяла, вон, бачиш. Тому нахрапа її не... Вон, в самій шахті. Нахрапа її нельзя було ніяк. Так.
Ну що, давайте ножа разделаем.
На котлети, блін, да.
Кахлети.
Ось що ця негідниця робить з флюром. Ну, балансирчик.
Угу.
Мікроблошка. Ну, тепер це дурисько йде гулять. Дяка за клюваку. Ну, пошла.
Так, щука у нас відгризла баланс. З'їла. Так що зараз ставимо. Зараз будемо переходити просто цілковито на пошук цієї щуки. І будемо робити помсту. Маленький повідгризала, зараз ми її поставимо більшого розміру. Ось. Коробочку з собою. Нікуди ми нічого на кригу не викидаємо. І зараз буде помста. Але зараз, як ви помітили, в мене вже вставка з флюра 0,45. І тепер їй буде складно перекусити це все діло. Дуже хочеться помститись їй за ці її брудні справи. І я впевнений, що у нас зараз все вийде. Так, щось хожу, хожу, нема нічого.
То нема, не йде воно мені.
Якщо чесно, вже в сьому лунку. Не знаю, може вона вже і не їсть. Давайте спробуємо ще декілька лунок. Подивимось. Не знаю. Да повинна їсти, як це? Оп, оп, є, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Це щука 100%. Дрібна є. Все. Ну, все мала. Все мала. Бачите, їсть вона і цей колір нарешті, нарешті, нарешті я її спіймав. Цю дрібну щучку. Нормально вона так ковтнула.
І бачите, якраз от якби у нас не було цієї вставки з товстого флюрокарбону, я думаю, що і цей баланс вона б собі залишила на пам'ять. Але не цього разу. Давай, чеши, мала. Позови маму. Бувай.